Як кинути любу залежність, яка б у вас залежність не була, ви вже кидали, ви щось там питались, там таблетки, вітаміни, замість сіжок ці жвачки, мутки, футки, кинути палити, там не пили, маленькі бутилки пива, не так много. І ось цей весь двіж, і ви це забивали голови, но ніяк не кинули. Ніяк не кинули залежність. Сьогодні відео я вам скажу максимально легкий спосіб, з допомогою якого я кинув пити, я кинув палити, я кинув ганяти, я кинув залежність від солодкого, залежність від джинджин, залежність від всього. У мене, я можу свободно на всі 100% сказати, в мене залежності немає. Хіба що я залежний від вас і від Ютуба. Ось це все. І залежність від того, щоб стати успішним, добити своїх цілей, тому що я знаю, що це буде. Я в собі впевнений на всі мільйон відсотків. Тому якщо ти хочеш відео, як бути собі впевненим на мільйон відсотків, напиши в комент «Хочу мільйон». І після цього відео я вам залітаю, залітаю, зношу вам кабіну. Ні, засуджую, кабіну зносити не буду. Я скажу вам, як бути впевненим в собі, тому що багато чоловік собі не впевнений. Так, ладно, все, ми відійшли від теми. Наша тема – як кинути любу залежність. Це максимально легко. Ми обманюємо себе тим, що щоб кинути палити, значить, ага, у мене йшло там дві пачки сіжок в день. Я щас буду одну пачку, потім пів пачки, потім там взагалі, знаєте, як кончена система пацанів, знаю, хто кидав палити, хто питався палити, у вас точно, так, точно була така система. Я купляти не буду, візьму того, візьму того, візьму того, но сам купляти не буду. І оцим самим ми собі обманюємо свій мозок, все, я ж не купляю, я свої бабки не віддаю, а значить я кинув, ну там сішку, в того кінта, в того кінта, там сусіди, на вулиці підійду, чи є. Ти не кинеш так палити. Ти так ніколи не кинеш палити. Щоб кинути любу залежність, ти повинен сказати собі все. Більше не буду. Більше не буду. І все. І не починай. І ніякі сішки одна, ніякі тільки одна бутилочка, один стаканчик, ніякі там, не знаю, от сьогодні і все, тиждень не буду, потім опять. Ні. Все, тупо, от так. Я не буду. Я не буду і все. Як би це тупо не звучало і легко. Це так є. Я так кинув всі свої залежності. У мене були способи, так як у вас. Кинути пити. Так, ну все, сьогодні буду пити, потім не буду пити, потім буду пити. Так само з сішками буду, не буду, одна, дві, до побачення. Так само з цим, ну все, там, я собі там повністю записував, що в понеділок я ганяв лисо, окей, значить 5 днів не буду, потім опять буду. Що? What the fuck? Сам себе обманюв, сам себе обманював цим і все. І в один день я собі сказав, я не буду пити. І з того дня не глотка. Все. Потім сказав, я не буду палити. З того дня не глотка, ні одної сішки. Я не буду ганяти, не ганяю. Я не буду хавати солодкими днями, знаєте, коли залежність. Хавати солодке, це, знаєте, може бути незалежно. У мене булочка солодка ще з чаєм. Ну, це незалежність, я чесно захотів, я з'їв і забув, і все, більше не хочу. Залежність, це коли кожен день чіпси, кожен день щось солодке, кожен день якийсь такий Щось хочеться. Кожен день щось солодке, закинутись, тому що ламає ломка. Оце залежність. А чисто схавати і все. Зараз мені скажете, ну одна сішка, це теж не залежить. Ні, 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 ні. Не путайте, не путайте, будь ласка, шановне панство. Тому ось так, все, щоб кинути щось, кинути любу залежність, ви повинні собі сказати, я більше не буду. І все. Все. А там уже сила волі. А якщо у вас немає сили волі, то як її досягнути? Так само пишіть коменти «Хочу силу волі». Щоб я знав, скільки людей хоче, скільки людей не хоче. А якщо чесно, я знаю, що буде два коменти максимум і все. І на цьому закінчиться. І відос може буде 5-10 лайків. Тому ось так. <laughs> Тому з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми побачимо з вами, як завжди, в наступних відосах.